Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні тема відео буде для тих, в кого закінчується термін дії П Л, цифрового документа, який містить інформацію про вас, осіб, котрі заїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримали статус укр. Дія П Л – це єдиний документ, доступний біженцям через польську програму myobywatel. Але згодом для вас цей додаток буде оновлено. Ви зможете завантажувати посвідчення водія, паспорт та інші документи. Державні служби працюють над проектом, але нічого поки не повідомляють. Скільки функцій буде доступно для українців, ще невідомо, тому чекаємо. Насправді, програма myobywatel в Польщі має бути і стане для українців корисною та необхідним документом у багатьох вирішеннях, а не тільки для перетину кордону. І так, друзі, багато зараз повідомлень, що робити з додатком, якщо закінчується термін дії, як його поновити і що з ним робити. Хочу наголосити, перш за все, що це лише додаток, і статус укр вас не заберуть, якщо буде неактивний додаток. Пояснюю, є два варіанти, все залежить, коли ви завантажували додаток і яка версія програми у вас завантажена. Якщо ви завантажили до свого телефону програму myobywatel, додали Дію П Л на початку минулого року, то вам потрібно буде, скоріш за все, видалити дану програму та скачати нову і налаштувати. Ви завантажите вже оновлену версію, і Дія П Л буде оновлена у вас на один рік. Хто завантажував вже нову версію програми, а це більшість осіб, які приїхали пізніше і мають автоматичну функцію продовження терміну дії. Потрібно її тільки оновити. В самому додатку вас програма запитає, чи бажаєте ви оновити, і потрібно буде тільки погодитися, ввести логін і пароль, і так ваша Дія П Л оновиться і активується на рік. І так, друзі, у всіх, кого стара версія програми, мають її видалити та завантажити нову. Завантажити можна з Google Play або App Store, це зрозуміло. В кого нова версія програми, ті зможуть оновити автоматично. І важливо, друзі, пропозиція оновлення буде на наступний день закінчення терміну дії. Наприклад, третього червня закінчується термін дії П Л, четвертого червня програма сама вас запитає, чи бажаєте ви її оновити. Для вас, друзі, під відео я залишу актуальний контакт телефону гарячої лінії щодо питань з додатком. Також проводять телефонні розмови україномовні консультанти. Ну а я прошу підписатись на канал, поставити вподобаєчку. Ви в мене найкращі. А в мене все. До зустрічі!